Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Відтепер одну з найвідоміших книг у світі, Келльську книгу, можна переглянути онлайн. Це безцінний рукопис, який є шедевром ірландського мистецтва та однією з найдавніших ілюстрованих книг у світі. Тепер доступний для вивчення онлайн кожному. Оцифрування книги стало частиною глобальної ініціативи щодо збереження культурної спадщини, що дозволяє дослідникам і любителям мистецтва з усього світу детально роздивитися кожну сторіночку цього унікального рукопису без ризику його пошкодження. У Лондоні планується презентація книги директора Ермітажу Михайла Піотровського, яку раніше британські видавці відмовлялися друкувати через політичні міркування. Книга присвячена культурній спадщині та історичним аспектам мистецтва, проте стала предметом скандалу через те, що автор висловлював свою підтримку російській владі. Видавництво і видавці Великої Британії відмовилися публікувати твір, але презентація все ж таки відбудеться в межах культурної програми у Лондоні. У Хмельницькому засновано нову літературну премію на честь загиблого письменника і військовослужбовця, який захищав Україну під час війни, Євгенія Ролдугіна. Ця премія, вона покликана підтримувати молодих авторів, які відображають у своїй творчості теми війни, героїзму та національної пам'яті. Організатори премії зазначають, що метою ініціативи є вшанування пам'яті видатних українців, які поклали своє життя за свободу країни, а також стимулювання розвитку патріотичної літератури серед молоді. Оголошено лауреатів літературної премії «Смолоскип» дві тисячі двадцять четвертого року, що підтримує молодих українських авторів. Цьогорічними переможцями стали письменники, які працюють у жанрі поезії, прози та есеїстики, кожен з яких відзначив оригінальним підходом до висвітлення сучасних суспільних проблем. Члени журі підкреслили, що творчість лауреатів є надзвичайно важливою в умовах сучасної політичної та соціальної ситуації, оскільки вона дає голос тим, кого часто не чують у суспільстві. Детальніший список лауреатів можете переглянути у нас за посиланням на нашому сайті Молодіжної. На літературному фестивалі у Львові «Книжкова країна» було засновано нове видавництво «Грушка». Видавництво має на меті випускати книги для дітей та молоді, спрямовані на розвиток їхнього культурного та інтелектуального потенціалу.
Перша книга, яку планують випустити, це ілюстрована казка для дітей, написана українськими авторами та художниками. За словами засновників, особливий такий акцент сучасності було зроблено на українські сучасні твори, які відповідають вимогам педагогіки на наш час. Про це повідомила засновниця видавництва Олександра Шмикова. На літературному фестивалі «Книжкова країна» також було оголошено переможця конкурсу серед букблогерів. Книгою року стала робота молодої української письменниці, яка розповідає про складні моральні вибори у, у часи війни. Ним став роман «Жовтолика» Ребекки Кван. Вона була високо оцінена за оригінальність сюжету та глибину емоційного впливу на читача. Журі конкурсу, що складалося з впливових букблогерів, відзначило майстерність автора у побудові психологічних образів і реалістичності подій, які знаходять відгук у сучасній аудиторії. В Україні презентували проект «Книга пам'яті російсько-української війни «Бібліотекарі», створений за ініціативом українських бібліотекарів. Видання стане своєрідним літописом війни, де зібрані свідчення про загиблих українських військовослужбовців, цивільних осіб і героїв-волонтерів. Книга пам'яті не лише документує трагічні події війни, але й віддає шану тим, хто віддав своє життя за незалежність України. Цей проект вже знайшов підтримку серед різних громадських організацій та урядових структур. Його презентували саме під час е, одноіменної події на фестивалі «Книжкова подій, е, країни». Е, ще новини е, в мистецтві і музиці. Проєкт «Мистецький український рух МУР» випустив пісню «Поема вітру», яку присвятив загиблій харківській мисткині Вероніці Кожушко. На честь загиблої української художниці була створена ця пісня, яка вшанувала її творчий спадок та внесок у культуру України. Автори пісні прагнуть придати тугу та смуток за талановитою мисткинею, яка трагічно загинула під час війни. Цей музичний твір вже став символом пошани до всіх українських митців, які втратили своє життя у боротьбі за свободу країни. Після отрима... Пісня отримала широкий розголос у медіа та стала важливим елементом культурної пам'яті про жертв війни серед митців. Про це повідомили на інстаграм-сторінці проєкту. На цьому все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!